Черкащина – це сімнадцята серія наших бісерних мандрів. Саме тут розташований географічний центр нашої країни, де напередодні тридцятої річниці незалежності з'явився арт-об'єкт «Серце України». двадцять п'ять пар білих сталевих крил, які символізують всі області та Крим, і прикрашені притаманними орнаментами. Центр міста Черкаси колись був дуже вигідним місцем для оборони. Там розташовувався величезний дерев'яний замок з чотирма вежами, відомий як Замкова гора, і не дивно з огляду на історію. Наприкінці п'ятнадцятого століття кримсько-татарський хан Менглі Гірей зі своєю десятитисячною армією захопив одинадцять міст від Києва до Житомира. Черкаси були єдиними, що змогли оборонитися. Коли не вдалося захопити місто, хан зі своїм численним військом повернувся назад. А зараз у самому центрі Черкас на вулиці Хрещатик розташована архітектурна пам'ятка, оточена легендами та таємничими історіями, що нагадує казковий замок, Блакитний палац. Ця будівля є проєктом архітектора Городецького. Так-так, і Хрещатик є не тільки в Києві. В області є водосховище з найбільшою дамбою, яка загинається красивою дугою через Дніпро та не тільки рятує всі прибережні міста від весняних паводків, але й особлива тим, що безпосередньо на дамбі розміщене єдине в Україні поселення на мосту – Панське, де досі живуть люди. Це дуже неочікуваний факт. Знали про це?